Російські військові обстріляли село Кутівку у Куп'янському районі Харківщини. Про це повідомили в обласній адміністрації. Окупанти накрили з реактивної системи залпового вогню. Унаслідок вибухів зруйнована місцева школа. На харківському напрямку російські терористи шість разів намарно штурмували позиції українських підрозділів у районах населених пунктів Глибоке, Липці, Стариця та Вовчанськ. Більше про оперативну ситуацію в обласному центрі, а саме Харкові, розпитаємо очільника міста. Ігор Терехов доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, як минув цей день і, власне, доба у місті?
Ну, хочу сказати, що більш-менш спокійно минає сьогоднішній день, але лунає повітряна тривога і дійсно, що стосується використання кабів, авіації, то росіяни використовують це, але, на щастя, це не у Харкові, але страждає Харківська область і вимушена давати повітряну тривоги, повітряні тривоги лунають. І хочу сказати, що дійсно для того, щоб диференціювати повітряну тривогу, ми вже розробили систему, дуже її ретельно розробляли, пропрацювали все, і в тестовому режимі був вдалий запуск цієї, цієї системи. Зараз ми очікуємо від військових певної дії для того, щоб ми мали можливість запустити цю систему оповіщення. Це буде диференційована система оповіщення, і тоді зовсім по-іншому буде життя у місті Харкові, бо коли будуть, ми будемо бачити, що йдуть каби чи інші ракети по території Харківської області, а не чіпляють місто Харків, то повітряна тривога не буде лунати. Якщо будемо бачити, що йдуть каби чи інші, інші снаряди до Харкова, то будуть лунати повітряні тривоги, і потрібно буде дійсно бути дуже-дуже обережними, і люди будуть розуміти, коли лунає повітряна тривога, що потрібно йти в укриття.
Наскільки я пам'ятаю, десь півроку, так, знадобилося для того, щоб встановити цю систему? Можливо, більше?
Ну, знаєте, трошки більше ми працювали, трошки більше працювали, бо е, це новітні технології, це нова система оповіщення, е, і приходилось е, дуже багато робити з нуля. Е, але я дуже вдячний всім розробникам, які підключилися до нас, і ай ті-кластеру е, міста Харкова, і разом ми об'єдналися і зробили цю систему.
Пане Ігорю, нас зараз дивиться дуже багато людей. Уточніть, будь ласка, це буде якийсь інший звук? Чи от як воно буде оповіщувати?
Ні, що Ні, що стосується звуку, це ми будемо використовувати е, цей звук, але повітряна тривога буде лунати тільки тоді, коли е, Система буде бачити, що до Харкова летять, летять чи то каби, чи то інше, чи то інші снаряди. А коли це каби чи інше летять до області, по передмістю міста Харкова, то таке повітряна тривога лунати не буде. Що це дає? Це дає зовсім інше життя в місті Харкова, бо сьогодні є випадки, коли повітряна тривога лунають і по десять, і по одинадцять годин, і тоді зачинені дуже багато державних підприємств, і банківські, банки зачинені, і це дуже, будемо казати, для людей незручно. Коли ми будемо бачити, що дійсно до Харкова летить, то будуть лунати повітряні тривоги, і люди будуть розуміти, що точно будуть вибухи у Харкові, і буде, потрібно бути дуже обережним, і вони будуть використовувати це, і буде певний час для того, щоб люди могли дойти до укриттів і там сховатися.
От ви сказали десять або одинадцять годин, а я пам'ятаю, ми з вами це обговорювали якось в ефірі, що повітряна тривога лунала тридцять шість годин. Пам'ятаєте? Було і таке, так.
Було таке, було дійсно.
Пане Ігорю, восьмого грудня ви розповіли в ефірі марафону, що двадцять шість пошкоджених будинків, які не підлягають відновленню, знесуть. А що натомість запропонують мешканцям? Скажіть нам, будь ласка, у нас менше хвилини залишилося.
Знаєте, цифра, да, цифра це дуже динамічна. На сьогодні ми маємо двадцять сім вже будинків, які потрібно буде знести. І е, хочу сказати, що е, сьогодні працюють експерти, е, і е, ця кількість буде тільки збільшуватися, на жаль. Що стосується зносу, то так будуть знесені ці будинки, і на їх місце будуть побудовані житлові комплекси по новітнім технологіям з урахуванням всіх екологічних, енергозберігаючих технологій, для того, щоб люди мали можливість там жити. Я чудово розумію, що це процес, це величезні кошти, але це потрібно і потрібно робити для того, щоб люди мали можливість і повернутися до Харкова, і жити в нормальних умовах у Харкові. Тому ми працюємо над цим, і перший етап – це дійсно знесення житлових будинків, які сьогодні знаходяться в аварійному стані, в яких люди не живуть і які неможливо сьогодні відбудувати.
Дякуємо вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Сподіваюся, що сьогодні в Харкові не буде лунати повітряних тривог. Гарного вам вечора.
Дай Боже.
Нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.